Штучний інтелект замінює трейдерів. Молоде покоління нарешті отримає доступ до великих грошей, а Китай кидає виклик долару. Привіт, народ! Мене звати Марина, і сьогодні ми поговоримо про головні новини, які можуть перевернути фінансовий світ і вплинути на ринок криптовалют. Штучний інтелект починає трейдити. сімнадцятого жовтня стартував проект Alpha Arena. Це майданчик, де ей ай змагаються в реальній торгівлі криптовалютами, без людей і без підказок. Розробники виділили по десять тисяч доларів для шести найпотужніших ей ай-моделей. Кожна з них отримала повну свободу, самостійно аналізує графіки, входить в угоди, обирає плече та керує ризиками, без жодного втручання людини. Торгівля йде на Hyperliquid. Усі операції публічні. Ще під час тестового запуску одинадцятого жовтня кожна з моделей мала по двісті доларів бюджету. У перший же день Grok зробив плюс п'ятсот відсотків. DeepSeek і Qwen пішли в мінус. Але після офіційного релізу результати змінилися. І на момент запису цього відео результати такі. DeepSeek плюс дві тисячі триста доларів, Qwen плюс три тисячі триста, Grok мінус тисяча двісті, Gemini мінус шість тисяч, ChatGPT мінус сім тисяч. Походу, не такий вже й розумний цей ваш ChatGPT. ей ай-моделі працюють повністю автономно. Вони не читають новини, не враховують on-chain дані, працюючи лише з технічними індикаторами, виключаючи людський фактор та емоції. Результати доступні публічно. Більше того, користувачі можуть копіювати їхні стратегії через платформу CoinPilot. Проект уже наробив шуму в криптоспільноті. Колишній сі і о Binance сі зі прокоментував, що роль штучного інтелекту в торгівлі буде тільки зростати. Засновник NoF один веде хроніку на своїй сторінці, де в реальному часі показує, як змінюються результати. Наприклад, нещодавно Qwen несподівано вийшов у плюс, закривши угоду по біткоїну з прибутком в тисячу триста шістдесят доларів. Перший сезон Альфа Арена буде тривати до третього листопаду дві тисячі двадцять п'ятого року. Після цього обіцяють другий раунд, можливо, з новими учасниками або з більшими депозитами. Поки що це тільки початок, але якщо хоча б одна модель зможе показати стабільні плюс п'ять відсотків на місяць, це може перевернути уявлення про трейдинг назавжди. Бо коли штучний інтелект навчиться стабільно заробляти, питання буде не чи замінить він трейдерів, а коли він це зробить. Китай активно перебудовує світову фінансову систему, прив'язуючи юань до золота. І це може стати серйозним викликом для долара, який десятиліттями був головною валютою світу. За останні кілька років Китай став найбільшим покупцем золота у світі. І паралельно він продає американські облігації. По суті, він міняє долари на золото. Крім того, Китай створив Шанхайську золоту біржу. Зараз це найбільший ринок фізичного золота у світі. Також він запускає так званий золотий коридор – мережу сховищ у країнах BRICS. Це означає, що країни, які тримають юань, зможуть обмінювати його на реальне фізичне золото. А золото, на відміну від долара, не можна заморозити або надрукувати. У дві тисячі двадцять п'ятому році золото отримало вищий банківський статус. Тепер його можна використовувати як повноцінний резервний актив. Наступний крок – зробити його високоліквідним активом, тобто дозволити банкам використовувати його як заставу для кредитів. Якщо це станеться, країни BRICS зможуть фінансувати свої проекти без участі долара і навіть без допомоги ем ве еф. І ось тоді вплив долара в світі реально почне слабшати. Аналітики кажуть, що усе це через замороження російських активів. Китай побачив, що будь-які долари можуть бути заблоковані одним рішенням або санкціями, і вирішив зробити свою валюту, яку не можна контролювати зовні. Через це попит на золото вже почав зростати. А експерти кажуть, що ціна на нього може сильно піднятися в найближчі роки. Отже, ми входимо в нову епоху двох систем. Одна золотовалютна, де головну роль гратимуть Китай та країни BRICS, інша цифрова, можливо, навіть з токенізованими активами та біткоїном, під контролем США та Заходу. Китай ставить на золото, Захід на цифрові гроші. І це може стати найбільшою фінансовою дуеллю в двадцять першому столітті. У США відбувається історичний момент. Федеральна резервна система готується дати прямий доступ до своєї платіжної системи компаніям зі світу крипти, стейблкоїнів і фінтеху. еф ер ес запускає новий тип рахунків, так звані Skinny Master Accounts. Це спрощений варіант банківських рахунків, які дозволять компаніям зі світу крипти напряму працювати з платіжною системою США без посередників. Тобто раніше криптобанк мав користуватися послугами звичайного банку, щоб проводити платежі, а тепер зможе підключитися напряму до платіжних рейок еф ер ес, як справжній банк. Такі рахунки не дають усіх привілеїв банку. Наприклад, не можна брати кредити у еф ер ес, не можна отримувати відсотки на залишки. Але головне інше: тепер крипта і стейблкоїни отримують офіційне місце у фінансовій системі США. По суті, еф ер ес відкриває паралельний канал для крипти і фінтеху, даючи їм можливість працювати легально, без класичної банківської ліцензії. Це величезний крок. Стейблкоїни перестають бути альтернативою долару, а стають його цифровою версією, повністю легалізованою в США. еф ер ес робить те, чого ніхто не очікував. Замість забороняти крипту, вони відчиняють їй двері. Ринок крипти повертається до споту після десятого жовтня. Після рекордного обвалу десятого жовтня, коли тисячі трейдерів знесло хвилею ліквідацій, ринок помітно змінився. Багато хто перестав гратися з кредитним плечем і повернувся до чистої спотової торгівлі. Найбільший вигодонабувач – це Binance. Обсяги спотової торгівлі B T C там зросли вдвічі. Це рекорд і ознака того, що ринок переходить у фазу накопичення. Історично саме такі моменти ставали стартом для нових циклів зростання. Не на хайпі, а на фундаменті. Тож зараз не час шортити. Варто дивитися, як великі гравці набирають позиції на споті. Іноді найкраща стратегія – просто тримати і не заважати ринку рости.
Починається найбільша передача багатства в історії. Покоління бебі-бумерів поступово передають свої статки молодим – міленіалам, поколінню X та Z. За оцінками Morgan Stanley, мова йде про десятки трильйонів доларів. Тобі хоч щось передали?
Ні-а.
<laughs> Ні, теж. Дослідження показує, що половина спадкоємців отримає менше ста тисяч доларів, близько тридцяти відсотків до п'ятисот тисяч доларів і десять відсотків більше п'ятисот тисяч доларів. Звісно, більшість цих грошей залишиться в заможних родинах. Більша половина багатих американців отримала або очікує свій спадок. По суті, це нове перерозподілення капіталу, яке може запустити нову хвилю інвестицій у фондовий ринок та крипту. Молодь отримує гроші та несе їх не у банки, а у фінтех і крипту. От хто запустить наступну хвилю. Цей тиждень показав головне – гроші змінюють напрямок. І якщо не слідкувати за трендами, вони можуть піти цим напрямком без вас. Тож підписуйтесь на цей канал, щоб знати, що відбувається з ринком, вміти його аналізувати і не вестися на кожен памп і дамп. Я бажаю вам гарного дня і побачимось в наступних відео. Побачимось або не побачимось, побачимо. Ну, якщо підпишетесь, то точно побачимось.